Насправді війна для мене це якась така дуже нелогічна з точки зору людського існування річ. Тобто я можу собі різні концепції філософські, різні пояснення знайти, але суто по-людськи я її сприймаю як нонсенс. Тобто вона спрямована на те, щоб людина як істота біологічна, розумна, ще якась, щоб вона не існувала, наприклад. Ну, розумієте, як, як може бути правильно війна? Тобто для мене е, насправді зрозуміло, що правильно є захищати свою територію, якщо, якщо вона знаходиться в стані загрози. В України, наприклад, не було, наскільки я це все розумію, іншої можливості е, вийти з цього конфлікту. Тобто це війна, яка, е, яка в нас з'явилася, яку нам нав'язали, і з якої ми мирним шляхом її врегулювати, ми просто її не могли, наскільки я розумію. Інше діло, що внаслідок цього всього воно перетворилось в такий дуже е, в'яло текучий цей процес, в якому постійно щодня, і це дуже тривожна статистика, щодня гинуть люди. І е, зовні здається, і здалека здається, що це якась така дрібниця, що цих людей не так багато, як гине на дорогах, чи, наприклад, навіть вчиняє самогубство з різних причин. Але насправді це зовсім інші втрати. Дивіться, я насправді не прихильник того, що кожна людина з її приватної точки зору може оцінювати дії командування, наприклад. Тому що я розумію, що в державі кожна ланка мусить виконувати свою функцію. І не завжди конкретній людині, а я тут присутня як, як письменник швидше, так? Як людина, яка представляє радше культуру, а не дає і не визначає стратегію розвитку, і що нам робити, яким чином, скажімо, нам поводитися, куди вести війська, чи якою зброєю користуватися. Є ситуації, коли здається, що якби і інший шлях, він був би кращим, але наразі його нема. Тобто він є таким, реальність є такою, як вона є. І я тут в цьому плані, я вважаю, що кожен просто може змінювати цю реальність на, десь на своєму приватному місці і змінювати таким чином тим, що він вміє робити і що він робить якнайкраще. І, скажімо, з цієї точки зору я не беруся нікому радити і роздумувати, наскільки це правильно, як цього можна було уникнути. Я собі зрозуміла, що я як митець, наприклад, я не можу певних речей осягнути і про них писати, коли я не буду знати, як це. І мені здається, що якось оминути цього всього, коли воно вже відбувається в реальності війни, наприклад, чи, скажімо, цієї ситуації, яка була, ну, на Майдані, чи як це виглядає в госпіталі, де лежать хлопці. Тобто писати про це, не знаючи цього або не заглибившись в це, не, не можна. І, скажімо, для мене це було якимось таким моментом художньої щирості, щоб я могла це для себе побачити, щоб я могла зрозуміти насправді, бо є певні речі, яких не завжди ти розумієш, не відчувши їх або не побувавши в подібній ситуації. Скажімо, дуже важко зрозуміти, як звучить оцей, наприклад, куля снайпера, яка пролітає мимо. Ти коли її не почуєш, ти ніколи не будеш знати, як вона звучить. І не зможеш порівняти з чимось, що тобі, щоб її передати, цей, от, щоб цей звук передати. Або, скажімо, якщо ти не знаєш цього відчуття якогось такого дивного спокою, коли, наприклад, за двісті метрів від твоєї машини падає міна, вибухає, ти знову ж не можеш цього вигадати, бо ти ніколи цього не відчував. Ну, справа в тім, що е, я й до того багато писала про війну. Тобто в мене, наприклад, в книжці дві тисячі п'ятого року е, був цілий цикл, який називався «Не остання війна». Е, і е, була ціла низка віршів, в яких е, було про війну, в яких було, скажімо, про досвід бомбосховища, в яких було е, про якесь таке переживання війни, але це швидше була метафора. Тобто е, мені так близька барокова культура, наприклад, а в бароко там ерос, танатос, війна, любов, воно досить якось так близько, хоч діаметрально протилежно, але це такий антагонізм, який десь там живить культуру і дозволяє ніби знайти в цій напрузі вихід для, для, для мистецтва. Але коли всі ці речі почалися, то я зрозуміла в якийсь момент, що я не перестала ці вірші читати, ні, але мені раптом перестало хотітися туди ходити з цього боку. Тобто це була зовсім інша війна, реальна, і вона оголила певні такі речі, які е, в цьому осмисленні теми, чи в бароковому, чи в якомусь іншому, е, не були присутні. Тобто це дуже багато якихось дуже болісних моментів. Скажімо, в мене є один з таких віршів, який, е, власне, на який реагували там хлопці так досить е, Вірш про маму. Мама, яка не знає, як це виглядає, яка розуміє, яка десь внутрішньо вона, от в цьому вірші вона говорить щось на зразок такої абсолютно молитви, яка не є молитвою, яка є просто роздумом. І там, власне, вірш починається з такої фрази, що опиняєшся в часі і місці, де конче потрібно, щоб хтось за тебе молився. І це такий, це один з таких моментів, про які я собі думала, коли я там була. І, скажімо, в, в якийсь момент просто розумієш, що при всіх, при всьому пафосі, при всіх хороших словах про те, що герої не вмирають, людина вмирає. Тобто людина перестає існувати, або людина стає калікою, їй далі треба жити це життя так чи так. Або, відповідно, людина втрачає щось дуже важливе, без чого вона не може чути себе психологічно повноцінною. З'являються біженці, з'являються люди, які втратили там, наприклад, дім, з'являються діти, які втратили батьків. Тобто, і це все людський вимір війни, він якраз є тим, на що я звертала увагу пізніше. Мене не цікавила війна як сама по собі, як стратегія, як тактика, як метафора, ще якось. А от, власне, ці наслідки людські, які з'являються і які змінюють, на жаль, людину безповоротно, і найчастіше в дуже такому, ну, в такий дуже гвалтовний спосіб, скажімо, коли людина не готова до такої різкої зміни. Маємо те, що маємо, можемо тільки намагатися бути уважними, кращими, людянішими і добрішими.